Яке справжнє ім'я Лесі Українки?
Лариса Петрівна Косач.
Чому я не здивована, що ти це знаєш? Добре, можливо, ти скажеш, де вона народилась?
Скоріше, це Житомирська область, а не Волинська, це Звягель.
Скажи мені, будь ласка, чи знаєш ти, як звали маму Лесі Українки?
Олена Пчілка. Ну, типа, це в неї був псевдонім, а як звали, ні. Знаю тільки, типа, що теж була, типа, видатна письменниця.
Добре. Добре. А на скількох гривнях зображена Леся Українка?
200.
Здивуй мене ще більше. Можливо, ти знаєш, що Леся Українка написала?
Ну, "Мавка". Без надії сподіваюсь.
А ви її вивчали вже у школі?
Ну, та вивчали, багато вивчали. Ні, ну зараз ми молодші більше віршів вчили, зараз жодного вірша ми не вчили.
А який тобі предмет у школі найбільше подобається?
Ой, тяжке питання.
Не подобається жоден?
Література, мистецтво. І німецька, і німецька, німецька.
Добре, а ким ти?
Ніхто її, всі її не люблять, але я обожнюю.
І не забудьте на мене підписатися.